Интересно, но по жизни одного, двух, трех людей ведь можно приблизительно сказать, тогда как человек приходит за информацией будущего своего, тогда все под большим вопросом. Це дуже цікаве запитання, я вам дякую. І я дуже багато подібних речей розказую на своїх прямих ефірах. Дивіться, коли ми розглядаємо ситуацію по одній людині, так, вона приходить розглядати найближчий варіант розвитку подій по своїй ситуації. То ми розглядаємо найбільш вірогідний варіант. Так? Ми зчитуємо цю інформацію, яка може у більшій відсотковості реалізуватися у просторі цієї людини. Одна людина має лінію життя. Ось вона тут народилася, так, і от вона йде. Ця лінія життя має чорновий варіант із такими ключовими подіями життя. Ну, я так умовно зобразила. І от людина, яка думає і вважає, що вона живе по долі, я думаю, всі чули так, такі вислови, от, вона не приймає самостійно рішення, вона так, та мені на долі написано, так і буде. Тобто вона веде такий пасивний спосіб життя, так? Вона приймає все те, що з нею відбувається. Якщо вона живе в такій там ситуації, хоча може її змінити, але вона того не бачить і не розуміє, що може змінити, от, то вона живе ось так, як було написано на чорновому, скажімо так, чорнетка її життя. Так, приблизно. Коли людина усвідомлює, що вона може приймати рішення і змінювати своє життя, вона дійшла до якоїсь точки, і тут вона подумала, що вона не хоче ось іти так, як завжди, вона хоче зробити все зовсім по-іншому. Вона в оцій точці приймає рішення і йде зовсім на іншу гілку своєї реальності. Тобто вона приймає ось цей варіант подій. І коли ми дивимося ось тут ці події, то ми можемо це вже побачити, що у людини вже в цих моментах визрівають емоції, думки, що вона хоче змін, що вона шукає варіанти, що вона починає з кимось знайомитися, так, і вона може змінити. Хоча тут цих розвитків ліній, так, може бути дуже багато. Тобто вона може і сюди піти, і сюди, і сюди, і сюди. Ось, ми зчитуємо, чому на довгий термін неможливо подивитися так 100%, тому що через період часу людина може змінити свою свідомість, сприйняття і може зовсім змінити своє життя. А ось тут на невеликий термін, так, ми можемо считати із сьогоднішньої точки, що в найближчий період часу може відбутися. Це вірогідно, тому що залежить тільки від рішень самої людини. Тому, мої золотенькі, я завжди кажу, що людина може змінювати навіть самі негативні прогнози.